Нічого не відчуваю, але вірю, що ти є. Нічого не чекаю, нічого не псує. Я знову йду по лезу, це лезо все життя. Навколо вічний безлад, все це накоїв я. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Мені не потрібна зброя, це зовсім не моє. Чітко знаю, хто я, ця зброя я і є. І знов я вирушаю від себе та від долі. Уваги не звертаю, я прагну тільки волі, волі, волі. Відведи мене до краю світу, головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою.
Село Сичівка Малинського району. Сьогодні ми в місті, де поховані предки. По традиції, після кожної Пасхи люди приходять на цвинтар і прибирають могили своїх предків. Тому що через тиждень Радуниця. Стародавня слов'янська традиція поминання померлих.
Щоб кінь не був помер. Він же ж ти його бачив.
Ну, я знаю,
Він, баба Ладка, як померла, він, він приїжджав. Він довгий вік помер.
Брат моєї прабабусі. А це сестра моєї прабабусі. І її чоловік.
В стародавні часи наші предки-слов'яни приходили навесні на могили своїх предків, а також залишали дари на могилах, щоб померлі та язичницькі боги почули їх і дали цього року хороший врожай. Деякі традиції залишилися й донині, як то, наприклад, оставляння їжі на могилах. Дивлячись на фото, починаєш розуміти, що ти цих людей вже десь бачив. А все тому, що поруч живуть їх діти, внуки та правнуки, які дуже схожі на своїх предків. І я розумію, що ніхто не вмирає, він просто трансформується.
Одні Світельські і Хіль. Більшість. А, ще Гузовський і, і Гаєвський. Тут покоїться прахи Білявських Марії, десять років Антоніни, вісім років Доміники, п'ять років Антонови по батькові. Білявський Антон. Умерло тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Померли під час Голодомору. Хиля Анна. Померла в тридцять другому році. Могила невідомого солдата. Дуже багато неідентифікованих могил.
Багато поляків в цьому селі. Багато світельських. Все ж таки, які є нашими родичами як з однієї, так і з іншої сторони. Як з прабабусіної, так і з прадідусевої. Бо оба мали, обоє мали прізвище Світельське. Гузовська Франя Францевна. П'ять років дитині було. Ось теж могилки. Родилась тисяча вісімсот дев'яносто четвертий, померла сорок перший. Рехальська Цецелія Луціанівна. Такий католичний хрест. Хиля Йосип Августович. Бачите, які імена. А це наші рідні. Світельська Лідія Йосипівна, моєї бабусі сестра, які дуже схожі між собою. Світельська Ганна Костянтинівна. І така сосна. Це моя прабабуся. Це Світельська Маруся Йосипівна. Це сестра моєї бабусі, яка померла, напевно, під час Голодомору. А це мій прадід, прапрадід. Світельський Костянтин Якубович.
А поруч із цвинтарем протікає ріка. Вона протікає тут багато століть і нікуди не зникає. Так само і життя. Якщо ти вмер, ти не зник.
Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли вони край ріллі, Заспівали тралюлі. Ой, на першій пшениця, а на другій метлиця. Ой, на першій женці жнуть, а на другій коси б'ють. Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли вони край ріллі, заспівали тралюлі. Ой, на першій пшениця, а на другій метлиця. Ой, на першій женці жнуть, а на другій коси б'ють. Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли вони край ріллі, заспівали тралюлі. Ой, на першій.